Люди завжди прагнуть до уніфікації абсолютно всього, що їх оточує. У нас є смартфони, щоб можна було всього на одному пристрої і музику послухати, і відео подивитись, і пограти, і попрацювати, та ще й подзвонити. Є гелі для душу три в одному, щоб можна було всього за один раз помити себе з ніг до голови і не плутатися у всіх цих баночках окремо для тіла, окремо для волосся, для обличчя, для чого там ще є. А у декого з нас ще й вдома є універсальне місце, яке підходить на всі випадки домашніх посиденьок.
Узимку батарея досить близько, аби було тепло, але не досить близько, щоб упріти. Влітку просто над цим місцем повіває з вікон, відчинених там і там.
І звісно ж, велосипедистів це також стосується. Адже всім нам хочеться в будні їздити на байку на роботу чи на навчання, а на вихідних десь покататися з друзями. І при цьому не мати величезний парк з усіх можливих типів велосипедів. А значить, треба брати собі універсальний велосипед. А це, звісно ж, а справа в тому, що не існує універсального байку. Це завжди компроміс. Всім привіт! Мене звати Сергій Чобітько і ви на каналі Велопланета. І так, частина з вас вже встигла подумати, що ти таке верзеш, всі знають, що гірський велосипед, то і є універсал. І так, я з цим погоджуюсь. MTB дійсно доволі універсальний байк. Але далеко не будь-який MTB і далеко не для всіх райдерів. Упередження, що МТБшка є універсалом, а саме так я сприймаю на сьогодні це твердження, йде ще з часів, коли гірські байки мало чим відрізнялися від міських, бо по суті вони були їх глибокою адаптацією, що дозволяла легше долати бездоріжжя. І тоді дійсно можна було доволі часто побачити їх на міських вулицях. Але з тих часів MTB дуже сильно еволюціонували. Навіть кантрійник на сьогодні має дуже агресивну геометрію, широченне кермо, зубаті покришки та жорстку спортивну амортизацію, що заточена не на комфорт, а на постійне зчеплення з дорогою. Все це має доволі мало спільного з комфортною міською їздою. Тому на сьогодні MTB як клас вже не настільки наближений до універсальності, як колись. Хоча початкові моделі, які ще інколи називають прогулянковими, в принципі можна розглядати як велосипед на кожен день. Адже у них не настільки агресивна геометрія і посадка доволі розслаблена, та амортизація також не така жорстка і, в принципі, дає деяке відчуття комфорту. Але залишається питання, а чи всі ми сприймаємо комфорт однаково? І головне, а чи у всіх у нас однакові велосипедні потреби та пріоритети? Звісно ж, ні. Наприклад, люди, що сприймають спорт як невід'ємну частину свого життя та ще й захоплюються велосипедами, будуть обирати собі спортивні моделі відносно своїх вподобань. Хтось для технічної їзди бездоріжжям, а хтось для швидких асфальтових трас. І якщо немає можливості або бажання придбати окремий міський велосипед, то в щоденній їзді буде використовуватися те, що є. Притому МТБшники по дорозі з легкістю зрізають маршрут парками та дворами, проте не можуть пролізти широченним кермом повз затори.
А от шосери без проблем пролітають крізь машини, але зайвий раз не звертають у двори, щоб не боротися там з бордюрами. Тобто обидва типи велосипедів мають деякі компроміси. Проте кожен з власників цих байків буде вважати свій вибір найкращим, адже він покриває їх основне захоплення, дозволяючи на вихідних витиснути максимум із себе, і з байку. І ще й в будні можна з вітерцем пронестись містом замість стояння в заторах. Чи будуть такі велосипеди універсальними саме для цих райдерів? Звісно, так. А чи буде таке рішення універсальним для всіх? Аж ніяк. І це стосується всіх велосипедів, бо як би нам не хотілося знайти чарівну пілюлю, що допомагає від всього, все одно ми завжди будемо втикатися в компроміс, адже всі байки мають свою спеціалізацію. У якихось моделей вона дуже вузька, як от даунхільний двопідвіс або аерошосер для гонок з роздільним стартом, тут навіть натяку на універсальність немає. А у якихось велосипедів межі спеціалізації набагато ширші, і вони можуть покривати більшість сценаріїв використання. Деякі кантрійники та ендуранси можуть стати універсалами, якщо ви готові змиритися з тим, що в місті вони дещо обмежені, хоча й круті у своїй стихії. Гревели та олдскул MTB будуть краще почувати себе в ролі міського боліду, хоча будуть поступатися сучасним гірським байкам на бездоріжжі та шосерам на асфальті. А якщо ж в першу чергу потрібен саме практичний, комфортний та невибагливий велосипед, а швидкість та чіткість кермування то більше другорядне, тоді варто звернути свою увагу на клас сітібайків. Але і тут не все так просто, адже міські велосипеди також мають свої підтипи зі своєю спеціалізацією. Круїзери – це однозначно найкомфортніші з усіх типів велосипедів, і, на мій особистий погляд, вони ще й найстильовіші. Ці велосипеди абсолютно не призначені для хоч якоїсь динаміки. Вони доволі громіздкі та неповороткі, але сидіти в їх широченних сідлах та неспішно крутити педалі, що розташовані трохи попереду, це одне задоволення. Складається відчуття, що виїхав покататись на своєму улюбленому м'якому кріслі. Ще й ноги можна поставити на землю, навіть не встаючи з сідла. Дуже комфортно. Зазвичай такі велосипеди мають трансмісію невисокого рівня з невеликою кількістю передач, що не має видатних швидкісних якостей, проте дозволяє без надмірних зусиль долати невеличкі пагорби. А гальма рідко бувають потужними, адже байк не використовується в екстремальній чи швидкісній їзді. Такі рішення цілком зрозумілі, адже вам не треба переплачувати за потенціал комплектуючих, який все одно ніколи не буде використаний. А ще такі велосипеди завжди мають широкі, але не зубаті покришки, що легко котяться дорогою та поглинають невеличкі нерівності на ній. Ну і звісно ж високе кермо, що робить посадку вертикальною, не створюючи напруження у м'язах кору та рук, і на додачу широченне плюшеве сідло.
На звання міського універсалу такі байки претендують з величезною натяжкою. Це здебільшого прогулянкові моделі для того, щоб проїхатись по парку, зробити тур по кав'ярням чи виїхати в якості супроводу для своєї малечі. Хоча й не кожен день в якості особистого транспорту круїзер в принципі можна використовувати. Через його абсолютно неспортивний характер, звісно, краще було б, якби у вас в місті існувала плюс-мінус адекватна велоінфраструктура. Або хоча б широка проїзна частина, щоб не штовхатися разом з щільним трафіком, що буде псувати вам задоволення від їзди на такому велосипеді. Проте, якщо для вас поїздки на велосипеді – це виключно комфортабельні та неспішні прогулянки, або ви шукаєте собі якийсь цікавий додатковий байк, то круїзер з легкістю задовільниться. Фітнес-байки – це майже повна протилежність круїзерам. Вони створені для того, щоб бути швидкими та маневреними. Якщо уважно до них придивитись, то можна помітити риси шосейних велосипедів, яким трохи змінили геометрію в бік комфорту та поміняли кермо баран на пряму палку. Доволі спортивна посадка з сідлом, що знаходиться вище керма, велика кількість передач, яка дозволяє розвивати доволі високу швидкість, вузькі та гладкі покришки, що міцно чіпляються за асфальт в різких поворотах, та доволі непогані, як для сітібайку, гальма, що можуть прогнозовано спиняти велосипед. І хоч фітнес-байки створені не для парків, а для міських вулиць, на звання повноцінного міського універсалу вони, як і круїзери, також не сильно претендують, хоча й набагато ближче до цього звання. Не маючи достатніх навичок та деякого терпіння до трясучки, на тонких слікових покришках може бути не всюди комфортно. Так само, як і у випадку шосейного велосипеда, мова йде про зрізання маршруту дворами, парками чи вуличками з поганим дорожнім покриттям. Ну і спортивна посадка може виявитись незручною для людей, що не мають достатнього тонусу в м'язах кору та гнучкості. Проте для адептів фізично активного способу життя такий велосипед може стати справжньою знахідкою. Власне, сама назва фітнес-байк на це і натякає. Серед тижня такий велосипед може служити як особистий транспорт, а на вихідних перетворюватись у спортивний снаряд для інтенсивних кардіотренувань. А якщо пощастило мати на роботі можливість перевдягатися, а може ще й прийняти душ, то кардіотренування можна проводити щонайменше двічі на день. Ще й в спортзал на тренування можна приїжджати вже розігрітим, не витрачаючи на це час. Ком'ютер, виходячи з його назви, якраз і має бути тією самою робочою конячкою на кожен день. Адже commute означає поїздка на роботу. Також такі велосипеди інколи можуть називати транзит або урбан. Їм трохи важче виділити характерні риси, ніж попереднім типам сітібайків, бо тут виробники трохи більше експериментують, додаючи то всюдихідних властивостей, то швидкісних, то комфортабельних. В загальних рисах це зазвичай доволі класичний велосипед, такий, яким він був ще сто років тому, але осучаснений. Помірна комфортна посадка без перегибів в бік спортивності чи релаксу. Геометрія дозволяє бути доволі спритним у розгоні, мати непогану маневреність та бути доволі стійким на помірному бездоріжжі.
До того ширші та трохи зубатіші покришки, ніж у фітнес-байків, дозволяють сміливіше різати кути дворами та парками. Трансмісія у ком'ютера зазвичай балансує між швидкістю на прямих ділянках та подоланням крутих пагорбів. Простіше кажучи, ком'ютер увібрав у себе потрохи і від круїзера, і від фітнес-байка. Від першого взяв комфорт, а від другого швидкість. І от саме цей баланс і робить його найбільш наближеним до звання універсального сітібайку. Він не потребує фізичної підготовки, щоб довго на ньому їздити, при тому дозволяє швидко переміщатися з точки А в точку Б, бо практично немає обмежень у виборі дорожнього покриття та швидкісного режиму. Та й для заміської їзди по ґрунтовкам та лісовим стежкам він більш придатний, ніж інші сітібайки. А ще це саме той тип велосипеду, який деякі райдери намагаються відтворити зі своїх M T B, ставлячи туди більш вузьку та менш зубату гуму, піднімаючи кермо, ставлячи широченні сідла, а інколи ще й встановлюючи ригідну вилку. Є ще один підтип міських велосипедів, яким дуже важко виділити спільні риси. Мова йде про гібриди. Грубо кажучи, це міські велосипеди, до яких прикрутили деякі спортивні комплектуючі. Або це можуть бути спортивні байки, яким надали більш міської форми. Розумію, пояснення дуже розмите, але й тип велосипедів такий самий розмитий. Наприклад, ось це, по суті, ком'ютер, на який поставили простеньку амортизаційну вилку від M T B та трохи зубаті покришки. Це дозволяє краще адаптувати велосипед для поганих доріг, сільської місцевості та лісових стежок. А тут взяли доволі агресивний гравійник та замінили йому дропбар на пряме кермо. А потім трошки подумали та ще й поставили короткохідну повітряну вилку. Вийшов чи то спортивний ком'ютер, чи то своєрідне перезавантаження Old M T B, чи то Flat Bar Amofork Gravel. Сподіваюсь, маркетологи це не почули. А ось це взагалі цікава суміш бульдога з носорогом. Тут взагалі намішали все, що можна. Геометрія чи то від гревелу, чи від Old M T B, комплектуючи як у середньобюджетного кантрійника, а посадка та зовнішній вигляд, наче це якийсь круїзер. Я не знаю, що воно таке, але мені воно дуже подобається. Ну а тепер настав час відповісти на головне питання цього відео. Який велосипед є найуніверсальнішим? Що ж, простої відповіді тут не буде. Найуніверсальнішим є той велосипед, що покриває особисто ваші першочергові потреби і змушує йти на менші компроміси у другорядних потребах. А поки ви думаєте, чого більше у цьому твердженні мудрості чи маячні, я порекомендую вам глянути оці відео з практичними порадами вибору велосипеду, або ж оці відоси, що допоможуть підтягнути техніку їзди. Ну а з вами був канал Велопланета, мене звати Сергій Чобітько, до зустрічі у наступному відео.